По-перше, хочеться сказати ще й за мету нашої експедиції цього року. Вперше ми хочемо додати до списку видів, які заселяють дно Каховського водосховища. І ми вже проїхали від Кам'янської Січі до Хортиці. Список додався, це дуже гарно, йде інтенсивне заростання дна Каховського водосховища, поповнення біотопами нових видів. По-друге, ми хотіли зафіксувати, чи правда цвіте, квітує верба чи ні. Так і да. Ну і подивитися, як продовжує формувати ярусність, формуватися ярусність вербового лісу. Ну і тут дуже добре, ви можете навіть подивитися на дно Каховського водосховища біля Хортиці і побачити рижі плями. Це Funaria hygrometrica, її тут дуже, дуже-дуже багато. Це мох, який а, утворює перший ярус. А, з коробочками, навіть вже а, спороношення повні, нові спори висипаються, буде утворюватися протонема, а потім, а, коли буде знов період вологи, знов дно Каховського водосховища між тополею і вербою а, заповниться оцим мохом. А, на жаль, інших поки що видів ми не бачимо, але фахівці з Інституту ботаніки імені Холодного думаю, що знайдуть крім фунарії ще. Ну і крім того, ми хочемо також додати до списку і подивитися, як формуються і а, біологічні кірки, біокраст кірки, а, водорості тут грають величезну роль. Тому в кожній ділянці ми відібрали ще й проби водорості. На Такирах, це було в Кам'янській Січі, а, а навколо, а, а в Запорізькій області і на Хортиці це буде водорості трошки інше, бо тут зовсім інший субстрат. Тут пісок, там мули. Тому це досить цікаво. Будуть культури, вони будуть рости, подивимося, далі а, складемо список, можливо, щось новеньке буде. І розкажемо, які водорості а, живуть на дні не водойми, а на дні а, осушеного Каховського водосховища.